Чого може прагнути людина у своєму житті? Що шукати? І що означає шукати більшого? Для Максима й Ірини це питання не риторичне. Здається, вони вже все знайшли. Вони знайшли один одного і мають щасливу сім'ю. Живуть у власній квартирі у великому місті. Максим отримав ступінь доктора наук і викладає у престижному університеті. Займається улюбленою справою і натхненно служить Богу. Ірина отримала професію лікаря, про яку мріяла з самого дитинства, і стала люблячою матір'ю і помічницею чоловікові. Здається, все, що потрібно. Але вони продовжують шукати більшого. Вони не зупиняються. Що є більшим за той комфорт, затишок, добробут, якого прагне людина? Любов, яку дає той, хто все це створив, у красі та гармонії, і без якого всі земні цінності не мають ваги. Ірина це зрозуміла. Її чоловік – науковець. Він заглиблений у дослідження і наукові відкриття, інформаційні процеси і глибокі міркування. Він постійно у праці і пошуку. Вона ж вся занурена у сімейний побут і виховання дитини. Конфлікт? Аж ні. Гармонія. Яким чином, спитаєте? Відповідь – мудра любов.
Чоловік, який займається улюбленою справою, він завжди заглиблений. Якщо він займається науковою справою чи ремонтує автомобілі, він все одно буде занурений в цю справу. І жінка повинна розуміти, що Це його якби головна мета. Якщо в нього немає оцього головного заняття, то це не солодке життя. <laughs> В чоловіка повинно бути те, от чим він займається, про що він думає постійно, про що він говорить. Просто треба розуміти, на це треба настроїтись. Інколи, звичайно, це заважає в побутових якихось речах, але, можливо, із-за того, що ми вже 3 роки прожили без дитини, ми навчились ці всі моменти якось обходити і суміщати.
Максим Балаклицький не лише науковець-теоретик, академічний викладач. Працюючи на кафедрі журналістики Харківського національного університету імені Каразіна і прагнучи більшого, він поза своїми академічними навантаженнями створив інтернет-газету «Путь», щоб ділитися тим більшим, що пізнав, захищати біблійні життєво важливі цінності і інформувати про діяльність церкви християн-адвентистів сьомого дня, членом якої він є.
Думаю, що це продовження отої великої теми про те, що де Бог у моїй роботі, в моїй кар'єрі. І коли я почав працювати із 2005 року на кафедрі, то так само знову постало питання. Отже, оскільки тепер журналістика, то де тут Бог? І все почалося із маленької газети, такого бойового листка, яку щотижня випускала сусідня громада. Ця газетка мала 4 сторіночки, була чорно-білою, виходила на ризографі. Тексти своїх проповідей я туди пропонував, та публікації, звичайно, їх брали. Росли ці тексти, ростало це уміння. І на певному етапі я подумав створити інтернет-сайт. І створив інтернет-газету «Путь». І вона переслідує з тих пір декілька завдань. Одне з завдань – це, звичайно, створити додаткову аудиторію для тих публікацій, які вже є. Тому що те, що сьогодні немає в інтернеті, його немає ніде. Тому що ми бачимо сьогодні ні телебачення, ні преса, вони не існують без інтернету. Інтернет – це така універсальна нервова система, яка з'єднує усі інформаційні потоки в світі. Відповідно, це так само і можливість здобути зворотний зв'язок, і можливість організувати архів. Свого часу була увага до соціальної діяльності церкви, до доброчинства. І на той момент, от 2007, 2008, 2009 роки, різного роду там відвідування дитбудинків і так далі, це не сприймалося як щось, ну, таке звичайне. Тобто це був такий факультатив. Знаєте, ну от окремі особи, от молоді, там, ну вибачте за вираз, нема що робити. То щоб їх кудись діти їхні сили, енергію, от вони ще туди сходили. Ну, прекрасно.
Пройшло, минуло 10 років, ну трошки більше. І виявилося, що це стратегічний напрям церковної роботи. Ми тепер маємо проект «Східний Янгол», Адра ми максимально педалюємо так, цю діяльність.
Інколи я дивуюся йому, <laughs> коли ж він все встигає це зробити, тому що він і нам допомагає, і я дуже прошу, щоб він з сином проводив час, і йому зараз дуже цікаво з ним. Вони вже говорять разом, читають книжки, гуляють. Коли він ще що встигає, <laughs> він ходить на роботу. І інколи так буває, що там дитина в нього там поряд в кабінеті грається. В той же час він може якось сісти і зосередитись. Він видає дуже багато інформації. Я сама, чесно кажучи, дивуюсь, коли він це все встигає.
Сама вона з дитинства мріяла бути лікарем.
Це було десь ще з дитячого садочка. Я лікувала всіх своїх кукол, розмальовувала їх фарбами і говорила, що це я їм проводжу операції. Мені дуже подобалося, я якби до цього йшла. Я мріяла. Я закінчила інтернатуру, але ще працювати поки що не вдалося. Знаходжуся в відпустці по догляду за дитиною.
Ірина повністю присвятила себе сім'ї. Вона розуміє, що найбільше її покликання – це бути матір'ю і дружиною, не формальною, а справжньою, мудрою.
Не буває ж двох однакових людей. Та й, мабуть, дві однакові людини, вони теж не зможуть зійтися, якщо їх Господь не підлаштує один під одного. А тим паче, якщо ми різні по характеру, то, звичайно, до чогось треба було звикати, треба було виробляти терпіння. Ну, Господь все це робить. Треба просто хотіти налаштуватись на те, що я вийшла заміж, що тепер якби не моя перша роль, а його перша роль. І я йому повинна допомогти в тому, в чому це можливо.
Народження сина було особливою подією в їхній сім'ї.
Дитина, звичайно, змінює всіх. Коли люди одружуються, вони все одно залишаються собою. А тоді, коли з'являється дитина, якщо це бажана дитина і батьки з нею проводять час, то це зовсім інакше сприйняття вже сім'ї. Це вже от справжня сім'я. Ти звикаєш до того, що ти вже собі не належиш повністю. Моя кожна хвилина належить дитині. Він, звичайно, як батько, йде на роботу, але все одно я знаю, що він на роботі, він все одно думає про нас, він думає про дитину. В нас були партнерські пологи, тому він зустрів з самого початку. Як тільки він народився, він все це бачив і відчував зі мною. Я йому дуже вдячна за цю підтримку.
Батьківство, мені здається, переповісти неможливо. Тому що все-таки шлюб – це угода двох осіб, які на кожному кроці вони зважують, що я можу зробити, що я не можу, що я повинен, що я не повинен. Вони залишаються, в принципі, самими собою. Так, безумовно, вони будуть одною плоттю, там все це писання говорить, але це все результат постійних взаємних зусиль.
Але коли уже народжується нове життя, то ти вже розумієш, що вороття немає. Це новий інший рівень. Духовний смисл і плюс батьківства у тім, що ти учишся тепер насолоджуватися самовіддачею. Тобі приємно бути кимось для свого сина. І тобі приємно усвідомлювати, що ти можеш йому щось дати. Тобі не тільки не шкода, ти радієш можливості якось покращити його життя. І я можу сказати, що це дійсно іще один такий потужний удар по твоїй самодостатності і егоїзму, коли ти тепер по-справжньому можеш радіти чужому успіху, коли ти по-справжньому можеш співчувати і радіти досягненням твоєї дитини, коли у неї щось є і вона щось набуває, і тобі від цього гарно, що ти їй не конкурент.
Ми так організували більш-менш свій побут. Дитинка спала з нами, тому не було цих безсонних ночей. Якби все було спокійно, він висипався, і ми завжди були разом. Це відчуття от разом. Ми от, як з пологового будинку ми разом, і отак от ми <laughs> разом йдемо постійно.
Виявляється, у цьому простому «разом» криється велика таємниця справжнього родинного щастя.
Наскільки він міг, він допомагав, але я ж кажу, що ми просто досить так непогано все організували, що коли він там спав, я намагалася все це зробити, що треба було по дому. Ми з ним дуже багато якби грались, говорили, співали з дитиною. І ось цей час проведений разом, щоб нам дитина не заважала бути разом, а разом це от ми були втрьох разом.
Для жінки її стосунки з дитиною, вони йдуть іще з мрії. І вона виношує, вона з ним знайомиться в процесі, вона з ним вперше зустрічається під час пологів. У чоловіка не так. Чоловік, він знайомиться, він якраз збоку, він зазирає якби за лаштунків цього щастя. Ти розумієш, що фактично наскільки їм органічно зараз без тебе гарно. Виходить зло на матері і, в принципі, на груди кладуть дитину. І ти кажеш, а я тут до чого? І дуже часто ми бачимо, що чоловічий егоїзм може навіть повставати проти цього і каже, а я тут такий, так сказати, важливий, цікавий і центральний, і раптом вони між собою там утворили свою сім'ю чи що. Тому, знову ж таки, підготовка святим письмом до того, що діти – це благословення і крапка, вона от теж відігравала важливу роль. Для того, щоб от змінити свою свідомість, що діти – це не горе, це не нещастя, те, до чого тебе Бог кличе. Фактично це заповідь.
Зараз ми намагаємось давати всебічний розвиток. Ми йому розповідаємо історії з Біблії на ніч. <laughs> Це у нас таке як сімейне богослужіння. Перед сном Максим йому розповідає обов'язково історії з Біблії, ми от разом, ми молимось.
Я намагаюся переповідати йому Тору, виходячи за рамки отакого обрізаного комікса, от розступилося море, потім цей швидше перестрибувати в новий заповіт. Ні, я намагаюся розповідати йому і складні історії. Я хочу, щоб його мозок був тренований до того, щоб дорослі люди не завжди діють правильно.
Не завжди більшість права, що йому потрібно критично оцінювати будь-чиї дії. Тобто, ця банальщина, основа, в принципі, біблійного світогляду. Тренований розум чоловіка, який повинен розуміти, що правий тільки Бог, люди є грішні, вони не можуть бути ні звичаєве право, ні суспільні закони не можуть бути остаточними відповідями на питання добра і зла, на питання буття. Тобто треба шукати більшого, шукати фактично Божої істини.
Ми багато дуже читаємо книжок. Він полюбив книжки, мабуть, це були його улюблені іграшки з 6 місяців. З 3 місяців ми йому почали такі маленькі читати, <laughs> а з 6 це були його найголовніші іграшки, найулюбленіші. Звичайно, виховуємо повагу до людей, до старших людей. Вчимо його всіх цих якостей, які ми хочемо бачити в вихованій людині, перш за все.
Я розумію, що в Біблії головне, до чого покликаний чоловік, це бути прикладом. Якщо ідеальна дружина описана в приповістях 31 розділі, то ідеальний чоловік – це все-таки Псалом перший. І головне, до чого він покликаний, це студіювати Божий закон. Тому що нормальний чоловік, він і так активний. Принаймні так було в біблійні часи. Ми бачимо, що чоловіки займалися усім суспільним життям і релігією також. Відповідно, Бог каже, що оця чоловіча цілеспрямованість, готовність досягати, змагатися, виростати, все, що їй потрібно насправді, це бути спрямованим і організованим за допомогою Божого закону. І відповідно, для мене оцей аспект прикладу особистого принциповий. Я більше опікуюсь тим, яким я є, а не тим, що я розповідаю своєму синові. Я розумію, що теорія, якщо я йому буду викладати, вона може бути навіть зайвою, якщо вона контрастує із тим, хто я є. Я бачу, що те, як ми живемо, ключове питання, а запитання сам син ставить. Коли я щось роблю, наприклад, там, банальні якісь речі, так, от там дружина каже, от, будь ласка, там зачепи, значить, тето. Я стаю на стільця, якась щось несподівана ситуація, сам син запитує, а що папа делает? Тобто оце питання, що делають папа і мама, оце ключове питання, так? А що вони говорять про це? Ну, є вторинним.
Все мудре у простому, але в цьому простому завжди є певний порядок і зміст.
Прогулянки щодень обов'язково. Дружина намагається весь час взяти з ним якусь іграшку, я кажу, не треба ніяких іграшок. Він повинен зрозуміти, що найкраща іграшка – це світ. Тут, звичайно, у нього є багато різних речей. Ми його з 3 місяців привчали до читання. На сьогодні він може попросити, ще не розплющивши очі, наприклад, от позавчора, він сказав спочатку «давай читати», а в другу чергу він сказав «хочу кушати». Тобто готовність, в принципі, пізнавати світ, жага пізнання, готовність рухатись вперед. Ми йому багато читаємо. Ми просимо і наших батьків, бабушок, дідусів, щоб вони нам перш за все купляли хороші книжки. Це дитячі енциклопедії. Ми не можемо сказати, що це тільки релігійні книжки. Ні в якому разі. Ні.
Перш за все, ми розуміємо, що він повинен розуміти Бога як творця всіх речей, а не творця релігії. Тому що в Біблії немає слова релігія. Бог є творець всього. І наше завдання пізнавати його в спорті, в сім'ї, в природі, в науці, в навчанні, в роботі. І тоді ти, так сказано, що все, що не робить Божий чоловік, він встигне, тому що він матиме успіх, тому що він в усьому добарчає Творця.
У нас багато книжок. Всі іграшки, які в нас є, подаровані іншими людьми. Ми не купляємо іграшки. Дитині потрібна увага батьків. Я розумію, що іграшки – це те, що от на тобі відчепися, а я буду займатися своїми справами. Ми вирішили з чоловіком, що нам дитина не заважає. От я щось роблю по кухні, він мій помічник. Я до хвороби пекла сама хліб. У нас є <laughs> навіть декілька відео, де він от сідає зі мною, і от він в мисці, він разом зі мною там щось місить. Ми з ним там робимо запіканку, він навіть блендером, я йому даю, там міксером працює. Він знає, що коли треба кидати, в якій кількості. І от він постійно там: мамочка, підніми мене, я подивлюсь, як там суп кипить. Я його піднімаю. Наскільки можна дитину залучити до цього процесу, що роблять дорослі? Йому насправді цікаво гратися не іграшками, а йому цікаво робити те, що роблять дорослі. Просто якби ми, да, нам дитина заважає, ми її от від себе відпихаємо, відпихаємо до цих іграшок, до чого-небудь, аби тільки не заважала. Але якщо ми от його залучаємо, у нього є пластмасовий ніж, він ріже зі мною картошку ним. <laughs> От наскільки це можливо?
Я стараюся максимально підтримати з ним тілесний контакт. Тобто, коли він сидить на своєму стільчику за прийомами їжі, він сидить між нами. Я постійно його обіймаю. Я беру участь у те, що якщо він там, треба його, ну, він, в принципі, їсть сам, але якщо треба, я його за себе притискаю, саджаю на коліна. Коли ми ходимо гуляти, значить, у нього улюблена поза, якщо він втомиться сам, це на коську, значить, я його саджаю його на плечі. От, я максимально його до себе притискаю. Ми з ним розповідаємо йому про все. Приміром, там породи собак. Ми йому трошечки показували, і тепер він проходить, або він сам запитує, або мама, якої породи собак. І він там каже, шпіц, або мопс, або ретривер і так далі. Марки автомобілів, BMW, Volkswagen, Mazda, Suzuki, Mitsubishi, він сам. Тобто така гра. Можемо грати з ним слова. Приміром, він сам обирає якийсь звук, тому що ми з ним вчимо абетку звукову, ми не вчимо з ним літери наразі. Будь-які слова, які містять цей звук, на початку чи в кінці. От такий спосіб. Тобто бути другом, перш за все, дитині, брати участь у її житті і демонструвати центральність релігії для себе, перш за все. Не говорити, як йому жити, а перш за все намагатися подавати такий привабливий і життєздатний приклад саме.
Якщо настраюєшся на те, що ти зараз займаєшся найголовнішим в своєму житті, те, що, можливо, потім будеш згадувати, коли вони вже виростуть, це не тяжко. Якщо проводиш з ним багато часу, ми бачимо кожний момент, що з ним. Наприклад, він не тримав голову, він почав тримати голову.
Ми були в цей момент разом з ним, ми зафіксували це. У нас є фотографія там, де він напружений, в нього тут м'язи, як він піднімає голову. Кожен момент ми були разом, і ми відчували, що він радується від того, що от ми радуємося за нього. Ці його перші кроки. А зараз ми стільки читаємо, що мені цікаво те, що ми читаємо. Ми читаємо багато енциклопедій. І я знаю те, чого я не мала можливості знати в дитинстві. Він дуже лагідний. Він може підійти і сказати: мамочка, я люблю тебе. Поцілувати, мамочка, я тебе поцілую. І ці губки тягне, ну це, <laughs> я не знаю, це стільки щастя от від того, що ти бачиш, те, що ти вкладаєш, от воно повертається, все це, оця любов.
Правил у нас дуже мало, але ми їх устінили практично ще до народження його, намагаємося їх дотримуватись неухильно. Максимально ми йому пояснюємо. Ще от у нас важливий принцип, ми його не залякуємо. Він у нас не боїться темряви, наприклад. Ми заборонили лякати його різними міфологічними істотами. Він не знає ні про бабая, ні про якого. Страх ми не використовуємо як засіб виховання. Коли ми його караємо, це завжди тільки вдень. Найвища міра – це удар спеціально для створеного для цьому місці, але це тільки з попередженням.
Сучасний світ страшний своїми спокусами. Ірина і Максим це розуміють. Вони вже сьогодні вчать сина робити моральний вибір.
Він повинен уміти робити моральний вибір сьогодні. Ми з ним багато спілкуємось про це. Привчаємо його аналізувати обставини вибору. Ми кажемо йому: дивись, от ти робиш оте, або оця людина робить оте. Скажи, будь ласка, це правильно? Як ти думаєш? Тобто ми не пропонуємо йому завжди готовий вибір. Коли це питання безпеки, тут тільки готовий висновок одразу. Будь ласка, не підходь до вікна на балконі, тому що. Або не чіпай гарячу праску, тому що. Тут же цей аспект моралі тільки через розум, через звикання, через аналіз, через прийняття рішень. От. І коли ми говоримо про той же самий інтернет, ми розуміємо, що ми його не можемо втримати на ніякому налегачі. Особливо, коли це буде школа. Ми розуміємо так, міра нашого впливу визначається тим, яке місце ми відіграємо в його житті. Ми намагаємося бути для нього всім. Тобто бути друзями, перш за все. Ми не відштовхуємо, не відокремлюємо дитину. Він хотів з нами спати на одному ліжку, ми з ним спали стільки, скільки він сам хотів. Ми готові до цього. Тому що це відсторонення він сприймав як залишення, як зраду. Тепер він уже сам готовий до того, що я піду в своє ліжечко, я буду засинати окремо. Мама сама йому пропонує традиційно, значить, вже візьме на руки, каже, ні, я буду лягати окремо. Чому? Він доріс. Не ми його відокремлювали, він сам зрозумів. Я сам готовий взуватися, все. Це буде такий скандал, якщо ти будеш за нього його взувати. Я сам, він сам зніме надіти тобою чобіт, буде шнурувати, ну, ці липучки робити сам. Тобто оцей момент, що ми показуємо йому, що він може приймати здорові рішення. Те саме ми збираємося робити і в сфері моралі. Тобто учити його те, що є можливості, тобто існує спосіб, технологія прийняття моральних рішень на підставі того ж Біблії, там, досвіду і так далі, і так далі, і так далі. І для того, щоб з одного боку бути для нього кимось і максимально війти в його життя, а з іншого боку ми розуміємо, що наше завдання настільки важливе привчити його до самостійності.
Мудра любов матері і батька до сина. У чому вона?
Показати Бога, показати любов Бога, тому що він тоді це пронесе через все життя. Якщо ми йому покажемо, що ми його любимо, йому тоді буде зрозуміло, що Господь його теж любить. Тих дітей, яких не любили батьки, їм дуже тяжко зрозуміти оцю любов.
І хочеться вірити, що рано чи пізно він захоче довіритися і шукати його Бога різними шляхами, зокрема в Святому Письмі.
Все, що в моєму житті, я знаю, що це все дав Господь. Починаючи від того, що Він мені дав таких прекрасних батьків, які змогли мені подарувати любов, будучи невіруючими на той момент, коли вони мене народили. Але те, що от вони мені змогли показати правильну модель сім'ї і оцю батьківську любов, я їм дуже вдячна. Оці всі досвіди зі свого дитинства, досвіди з юності, те, що Господь дав мені мою професію, дав мені найкращого у світі чоловіка. Я, це, знаєте, як в якійсь казці. Я не мріяла навіть про такого. Я хотіла, да, хорошого чоловіка, але в мене не було там якогось списка. <laughs> Просто Господь знав і дав. Що Господь дав сина, дав житло. Все в моєму житті завдяки Богові. Коли був молодший, якось я більше мріяла. А зараз у мене якось немає такого от очікування від Бога конкретно. Раніше відповідала за себе, я думала про себе, тому я мріяла чітко про себе. Зараз я розумію, що мої мрії пов'язані от з його життям. Там він кудись буде переїжджати або не буде переїжджати. Щось буде, ну, якби траплятись в його житті, я розумію, що це буде автоматично змінюватись моє життя. Тому я не мрію, ну, таке, щоб чітко. Я знаю, що от Господь, якщо дасть, щоб мені було легко не відмовлятися від тих своїх мрій, а от сприйняти далі курс життя, пов'язаний з його.
Пошук більшого. Він не закінчується ніколи. Він веде до повного пізнання й усвідомлення. Він веде до вищої правди.
Мій пошук відповідей на цей чоловічий світ, він триває і досі. Я засвоїв ще один аспект. Справжнє християнство, воно християнство цілодобове. І те, що чоловікові потрібно живити свій мозок Божою інформацією. І це має бути Святе Письмо. Ніщо для мене не замінить це. Моє спілкування із Богом більше полягає у тім, що я мало говорю перед ним. Мені подобається слухати його. До сих пір ситуація якось працювала. Я пізнаю його, спілкуюсь з ним через посередництво Святого Письма. Я зрозумів, що Біблія – це той феномен, яким я живу. Оце фактично ті напрямні, які працюють зі мною ті 20 років мого такого, більш свідомішого життя. Біблія раз, і друге, звичайно, довелось пошукати. Я багато ставив запитання, спілкувався із людьми і, в принципі, читав віруючих науковців. Я цікавився таким напрямом досліджень, як креаціонізм, про те, які є раціональні і сьогодні наукові підстави твердити дійсно, що світ створений Богом, і чи можемо ми принаймні судити про це з наукової точки зору. Наука є певною мірою втіленням сьогоднішньої цивілізації як такої. Відповідно, вона відповідальна і вона несе на собі той відбиток людей, які рухають науку. Вона обслуговує їхні як добрі, так і погані потреби. Як добрі їхні бажання, так і погані. Тому, відповідно, наука відповідальна і за злочини страшні, і наука відповідальна і за рятування життя, і нищення життя.
Відчуваю гордість за нього, я захоплююсь тим, що він стільки встиг, стільки зміг. Бути дружиною, справжньою дружиною, мені здається, завжди нелегко. Чи людина досягла якихось висот в науці, чи вона займається чимось іншим. Науковці підняті над битом. Більше оця побутова вся робота, вона на мені. Але я бачу, що я в цьому йому потрібна.
Біблія дивиться на людину як на цілість, де розум і почуття, вони не протиставлені одне одному, а є частиною особистості, частиною життя. Тому можу сказати, що в моєму житті для мене це були відповіді на молитву. Мені дуже близький біблійний ідеал отакої цілісної людини, цілісного сприйняття.
Пошук більшого – це пошук істинного, справжнього, це пошук сутності і змісту життя. Це шлях, що веде до мудрості і відкриває таємниці великої любові. Любові, яка ніколи не перестає.